Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, за що відповідають оці всі кнопки на ось цьому ноутбуці Asus VivoBook п'ятнадцять. Я думаю, всі пам'ятають цей ноутбук. Він вже в мене відео десять днів. Ну давайте починати. F один це вимкнути звук, F два ввімкнути звук. Далі F два зробити там тихіше, а F три зробити гром гучніше, F чотири це зробити темніше екран, F п'ять зробити світліший екран, F шість це відповідає за тачпад, натискаємо і в нас вимикається тачпад. Бачите, якщо другий раз нажимаємо, в нас вмикається тачпад. Далі F сім це значить включити підсвітку клавіатури. Якщо другий раз натиснути, це вимкнути. А далі, якщо от, але рекомендую, щоб була підсвітка клавіатури. F вісім. Можна вибрати проектування, тільки екран комп'ютера, повтор, розширення і тільки другий екран. Або підключ-, підключитися до без-, безпровідного дисплея. Далі. F, так, F дев'ять це вимкнути мик-, мікрофон, і якщо ще раз нажат, натиснути, то увімкнути. F десять. Незрозуміло, що. F одинадцять можна зробити скрин. Бачите, наприклад, отак. Бачите? А далі остання кнопка F дванадцять. Це зайти в додаток MyASUS. Бачите, в мене ось такий ноутбук. От. Бачите? Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал та не забуваємо про мої відео. Сподіваюся, що вам подобається моє відео. От. І давайте останнє розповім, за що від Caps Lock це а, великі букви зробити. А це там, наприклад, в іграх вімкнути прицел, оце і оце. Так, це відправити повідомлення. А це видалити букви, це дорівнює або плюс, мінус, тере, всякі там цифри, букви. Оце прыжок або пробіл. А далі в нас, оце я не пам'ятаю, за що відповідає. От, це відповідає, я так розумію, щоб щось виправити в калькуляторі, видалити там цифри нуль, там наступне два, три, чотири, п'ять, шість, сім вісім дев'ять num L K. Я не, я не пам'ятаю. А оце кнопка, щоб е, вимкнути і вимкнути. От, е, тому, друзі, дякую вам всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, що тепер ви знаєте, за що відповідають ці всі е, клавіші на клавіатурі. От, е, і в слідуючому відео а, я вам розповім, як встановити Windows одинадцять на будь-який комп'ютер. Але головне, щоб е, були мінімальні умови.